Всіх вітаю, з вами Марія. Всім вам бажаю приємного перегляду та зазвичай міцного здоров'я та ще й гарного настрою. Нехай усе буде. Давайте роздивлятись сьогодні, про що ви скоро дізнаєтесь, до чого готуватись, так? А вже ж хочу, щоб це було щось приємне для вас, але ж всяке буває. Дивіться, тут спілкування чоловік та жінка – це особисте життя, це можуть бути родичі, це можуть бути між собою, ну там, чоловік та дружина, можуть бути просто сусіди. Якась ситуація, в якій жінка поводить себе, знаєте, от вона от як вдачу ловить у цьому спілкуванні. Їй треба щось там своє, якусь свою ідею влаштувати і намагається, як, знаєте, ну, як дружню підтримку отримати від цього чоловіка. Але ж дивіться, це якось так буде розцінено на свій розсуд іншою людиною, яка просто от як повз буде йти і щось там своє або почує, або, знаєте, от якось, ну це як не все розумію, але ж в мене є фантазія. Отак. Тож, от розумійте для себе, що там пліткарство у вас за спиною може бути, але ж не звертайте увагу, от людина просто фантазує. Потім зверніть увагу, тут чоловік, так, це чоловік, щось собі там, ну, знаєте, ідея є. Аліса, ну як так можна? От <laughs> я собі ставлю воду, келих з водою, а вона його як бачить, у неї от одна ідея – напитись з цього келиха води. У тебе ж своя водичка є. Так, дивіться, ось цей чоловік, повернемось до нього. Ви знаєте, щось таке собі навигадував, така ідея у нього, вона йому дійсно важко дається. От, знаєте, людина, ну, він хоче це влаштувати, але ж, ну, і так, знаєте, от сил не дуже на це багато, і можливості якось вони такі, от треба як дійсно дуже гнучким бути в цій ситуації. Але це вже вирішене для нього питання, це вже якісь як обіцянки були дані комусь, я не бачу кому. Не бачу кому.
Дивіться, я просто бачу в цій ситуації, що хтось поряд з ним, це як з родини хтось, дуже, знаєте, от підтримку в цій ситуації людині виказує. Як от підтримка, дійсно, як, знаєте, от я підтримую те, до чого ти прагнеш. Я підтримую твоє бачення ситуації. Це просто от тут треба розуміти, якщо чує чоловік, то треба розуміти, що дійсно от ті люди, які поряд з вами, вони справжні. Ви можете на них розраховувати, але це дійсно з родини. Це я кажу не про якісь, ну, там, друзі, якісь чужі для вас люди. Я не кажу, що у вас погані друзі, але ж не вони мені тут показані. Так, ось тут ситуація зустрічі, дві людини, щось одна людина іншій передає, щось, що врівноважить ситуацію, чого б воно там не стосувалось у вас. От, якась ну, ваша особиста ситуація, вона врівноважиться тільки через іншу людину, не самотужки, а тут просто щось вам дають з рук в руки, отримуєте. Замороження цієї ситуації, воно від вас іде. Ви не дуже хочете цієї зустрічі, вам не дуже хочеться з цієї саме, ну, тобто, я не можу тут вам сказати, про яку людину йдеться мова, бо вас багато. І мені просто от показують, що ситуація для жінки більш підходить, а от з ким вам зустрічатись, тут у кожної з вас або з чоловіком, або з жінкою, але ж тема в тому, що вам не дуже хочеться цієї зустрічі, вам не хочеться, щоб людина, ну, якось так, знаєте, мала участь у ваших справах. Так, і ось тут ситуація показана. Тут мені показаний чоловік, який взагалі-то він дуже хоче знати якусь правду про жінку. Ви її приховуєте, ви не те, що там якісь такі, знаєте, таємниця велика, але, ну, це ваше особисте, ви не хочете просто, от я не хочу, щоб хтось знав. Це моє, і я маю право тримати це якось при собі.
Але ж, повірте, от саме в цьому <laughs> тепер наполегливість, як це ти приховуєш щось, як це ти мовчиш, а що там в тебе? Тож готуйтесь, щось там буде так. Ну, не те, що там наполегливо, але ж зацікавленість вже така, що буде за вами споглядати. Може, ви десь в чомусь там підкажете, що там у вас коїться. Якась ідея добігає кінця, хтось з вас, ну, зможе там свою ідею втілити в життя. Як дізнаєтесь, що там дійсно щось у вас виходить. Потім бачу людину, яка... Тут більш розповідь, тут ідея, яку людина собі там... Взагалі, філіжанка повна ідей, усіляких, їх тут багато. Вони різних людей стосуються, ну, тобто у кожного якась своя там ідея. Тут чоловік просто буде, знаєте, от як... Ну, щось він таке буде, як проговорювати. От є в нього ідея, він її тримає як на поготові, знаєте, от. Але ж спочатку треба її обговорити. От про ці ідеї будете дізнаватись. Тут дійсно, тут люди як говірки будуть певний період часу от поряд з вами. Потім хвилювання. Хвилювання через, ви знаєте, тут більше от через того дурнуватого сусіда нашого. Це от такі хвилювання, які будуть, ну, тримати в напрузі. Будь ласка, бережіть свої нерви і бережіть своє здоров'я взагалі. Бо ці хвилювання, вони, знаєте, як відбирають здоров'я. Я бачу... Зараз хвильку, трошки я тут роздивлюсь. Ви знаєте, просіть, не звертайтесь до Бога, до якихось святих, просіть свого янгола-охоронця. Я бачу просто, як стоїть і крилами прикрива вашу оселю і вас, ну, з родиною. Просіть, звертайтесь саме до янгола-охоронця, він у вас потужний. І не забувайте вдячність. От знаєте, як лягаєте спати, завдячте йому за прожитий день, за підтримку, за те, що там в якихось ситуаціях давав вам підказки, якось вас ну, підштовхував. <clears throat> <coughs> Вибачте. <clears throat> Так. Ось тут жінка не стримається, вона тримала, тримала в таємниці якусь таку, знаєте, очки такі, ну, як у лисички, така, знаєте, вона навіть своїм обличчям вона виказувала, що щось вона там знає, щось вона знає, про якогось чоловіка вам буде розповідати. Ну, це таке, це про перспективи стосовно того чоловіка. Якісь такі, знаєте, сімейні таємнички. Але зверніть увагу, той чоловік, він такий, знаєте, от він одиначка. Вибачте, одинак. Він взагалі, от по суті своїй, він одинак. Йому непогано одному. І якщо у цієї жінки дуже-дуже такі, от я тут бачу, знаєте, є якісь там мрії стосовно того чоловіка. Ну, знаєте, нема впевненості тут у філіжанці цій, що це закінчиться от чимсь дійсно, дійсно таким важливим. Він навіть якщо от в оселі, да, в сім'ї, він все одно він одинак. Ну, це просто от характер такий. Він так бачить цей світ, він так бачить себе в цьому світі. Це не добре і не погано, це просто от така людина. Так. Давайте побачимо, що тут стосовно роботи, всесвіт, ну, соціуму, <laughs> всесвіту, да, всесвіту теж. Так, ось тут. Заспокоїтесь, якесь питання, воно буде. Це тут не одне питання, тут взагалі якось одне, з якого інше виходить, потім з якого ще одне виходить. Тут, знаєте, як ланцюжок питань. Поступово будуть якісь відповіді надаватись, але ж розумійте, що тільки те, що можна знати, от не більше того. Якісь, ну, там, більш детальна інформація, вона взагалі буде, ну, сильно потім. Воно буде розкриватись, але ж дуже сильно потім. Зараз ще не час. Потім Ось тут людина, яка тягнеться, намагається якоїсь висоти дістатись. Дійсно, тут людина не просто так, в неї зараз змінюється все в житті і щось покращується, щось, як знаєте, зростання йде у справах. Має дуже потужну підтримку, а це від вищих сил. Це така, знаєте, підтримка. Це, ну, коли людині підсилають потрібних людей інших, які допомагають, які потрібні саме на цей час просування. Коли складаються ну, певні обставини, коли просто цій людині треба стати, ну, як, знаєте, там, на голову вище. От просто людина своїми вчинками заробила собі покращення в житті. От коли, знаєте, ну, там хтось собі погіршення робить в житті своїми вчинками, тут навпаки. Тут людина багато докладала зусиль, і дійсно тут зміни йдуть. Потім, дивіться, ось тут наполеглива праця, я не можу зрозуміти, хто це, чоловік або жінка, але дійсно наполеглива праця. Зрозумієте, дізнаєтесь, хто, ну, знаєте, хто пхав свого носа у ваші справи. Ви побачите того чоловіка, як, знаєте, якась ситуація вам відкриє ту людину. Людина просто от, це не так, що людина сама захоче, щоб ви знали, що от йому щось там не подобається, щось. А це як інша людина от у спілкуванні з вами. Просто, знаєте, як збовкне щось, і ви все зрозумієте. Не буде в цій ситуації такого, щоб тут вам хтось там прибіг і сказав: "А ти знаєш, ой, я таке про тебе знаю, от зараз почуєш". Ні, це просто ну, так обставини вони складуться. Просто ви собі там надалі будете розуміти, як вам поводитись з людиною. Це взагалі такі ситуації, вони дійсно завжди на краще для людини. Це ж ви просто можете переналаштувати своє спілкування з оточенням вашим. Тобто, ну, якось так, знаєте, більш обізнаність ваша. Потім, дійсно, ось тут для жінки ситуація А коли для двох жінок ситуація, будуть обговорювати одного чоловіка. Чоловік, ну, це по роботі, це колега. Чоловік, який, знаєте, от як під охороною, як, знаєте, от він впевнений в тому, що що б він там не робив, а все буде, ну, все буде добре, що у нього якась захищеність є. Я не скажу, що ця ситуація якось зміниться, але дійсно тут якось можуть погіршитись трошки от, як ставлення один до одного, от між однією з жінок і між тим чоловіком. Але ніхто цього виказувати не буде. Ну, тобто кожен залишиться при своїй думці, кожен буде при зустрічі здоровкатись, там якось так навіть посміхатись один одному. Але якась така ситуація, вона, як знаєте, от, підсвітлює людину. І для себе там десь там, ну, розумієте, що ну, ото ти такий, ну добре. Так, і ось тут вам важливо, щоб якийсь чоловік, це може по роботі, це може ви спілкуєтесь десь там за межами вашої оселі, вашої сім'ї. Вам важливо, щоб цей чоловік побачив якусь ситуацію, щоб він її, ну от, як знаєте, от він її просто сам, самотужки він її не бачить. А вам важливо, як звернути увагу людини на іншу людину. Це буде більш, от, це більш, знаєте, виглядає як вдало обставини складаються, і ви нібито і так, знаєте, не наполегливо, але звертаєте увагу, ну, як окуляр знімаєте людину, він як в темних окулярах, замилених таких, знаєте, от не бачить суті людини. А ви як знімаєте ті окуляри і кажете, от зверни увагу, ти ж не приділяєш цьому уваги, але ж треба. Буде така ситуація в когось. Ну і новини. Новини, їх багато про якусь допомогу. Тут просто от, тут як з екрану, там, телевізора, там, телефона, там, планшету, там, якісь там гаджети, які будете роздивлятись, слухати. Тут просто як новини.
Так, і ось тут про грошову теж допомогу. Ну, тут ви розумієте, да, про яку допомогу йдеться, я не буду тут. Це не вас особисто вона стосується, це взагалі от як країни стосується. На загал, на широкий загал. Потім зустріч, третя людина втрутиться в цю зустріч і, знаєте, от незадоволена взагалі. От ви з кимсь зустрічаєтесь, людині цій би не дуже б хотілося, щоб ви спілкувались між собою. Або ту людину, з якою ви зустрічаєтесь, вона не дуже, він не дуже полюбляє. Тут, як знаєте, от зараз будуть спілкуватися, от це надовго, це не подобається, це просто от як між вами просто пліткарство, людина це не схвалює, не стримує своє відношення. Так, ось тут зміни показані. Про ці зміни, це зміни, які стосуються теж багатьох людей. Про ці зміни нібито вже і казали, але тепер ви будете знати, от як воно відбувається. Це, ну, просто новини, це теж новини, якісь виконання, якісь такі, знаєте, от, як відсунуто людину, як ну, такі сварки якісь. От тут щось таке, знаєте, закрутиться, закрутиться. Ну так, вам цікаво буде поспостерігати за цією ситуацією. Так, і ось тут якісь гроші треба сплачувати. Ви як, ну, прояснюється ситуація. Це, знаєте, це не вам треба сплачувати, це не ваша ситуація, це ситуація стосовно іншої родини. Це як з вами, ну, враженнями людина буде ділитись. Якесь таке, знаєте, от своє відчуття буде вам розказувати. І дивіться, як про роботу якогось чоловіка буде казати. От це просто от як він влаштував якусь там, ну, щось, може, лагодив щось, може, щось інше робив. Ну, тобто тут Просто спілкування, яке от вам треба це вислухати. Ви, як знаєте, людині щось підказувати будете. Людина в якійсь ситуації, вона як має одне враження, але ви звернете увагу трошки на інший бік цієї ситуації. І це корисне буде і для вас, і для тієї людини. Про сюрприз. Тут якась людина прийде з сюрпризом і знання якісь приносить, чоловік якийсь, а вам це буде просто розказане. Ну, тобто це не до вас людина йде, це просто от хтось з ваших знайомих, там, може, там, рідні, близькі. От просто ви будете це, ну, як телефонна розмова мені показана. Просто вислуховувати. Взагалі ситуація така, вона непогана. Вона доволі така хороша, приємна. Так. <laughs> Подружка якась побачить свого колишнього з новою пасією. Теж буде обговорювати з вами. Так. Ну, далі тут вже повтори йдуть, але ж ми не будемо знову про одне й те саме. Хитруна, просто собі хитруна зрозумієте. Людина, яка щось з хитрістю буде завершувати. Не дуже буде виходити, ви не підете на ту хитрість, ви людині якось поламаєте схему. Чоловік, це чоловік показаний, він може бути вам хто завгодно. Це, ну, знаєте, може бути там і сином, і кимсь з родини, а може бути і сусідом якимсь. Але ж це така, знаєте, оце ідея якась у нього в голові, але ви, як знаєте, звернете увагу на якісь там риси, які от для нього вони нібито й не важливі, а насправді вони доволі важливі. І ви просто як обмеження в цій ситуації встановите, що от ти про це не думаєш, але ж це важливо. Ну, і тобто він хотів щось по-своєму завершити, але ж ви там переінакшите цю ситуацію.
Для когось вона буде важливою аж 26 числа. Або ви щось там нагадаєте про 26 число, якесь воно там для вас буде важливе. Тепер дійсно все. Дякую всім, хто подивився, і всім вам бажаю просто всього найкращого. А от що воно найкраще саме для вас, то це ви вже знаєте, але нехай буде. І миру, миру, злагоди, спокою, спокійних і днів, і ночей, і нехай все буде добре і у вас, і в ваших родинах. І підписуйтесь на канал, давайте разом розвиваємо український контент. Будемо ще щось дивитись. Побачимось. Всім пока!